Вітання для майстра спорту, присвоєння звання почесний громадянин міста Борисполя та суперечки щодо ветеранської ради. тринадцятого вересня відбулася п'ятдесят сьома сесія міської ради. Традиційно засідання розпочали із вшанування пам'яті загиблих захисників України. На сесію завітали військовослужбовці військової частини Т нуль дев'ять шістдесят дев'ять, аби подякувати депутатам за допомогу армії. Далі начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц представила нового майстра спорту України Михайла Парфенюка.
Депутат міської ради Юрій Володимирович Ликов, який з честю служить в рядах Збройних сил України і є заслуженим тренером України з пауерліфтингу, підготував спортсмена, який отримує сьогодні звання майстра спорту України, який, можливо, колись замінить свого тренера в лавах українського війська. Але я бажаю, аби не було війни, а все інше ми здобудемо працею. Тому я запрошую, щоб спортсмен піднявся на сцену. Зустрічайте, Михайло Анатолійович Парфенюк. Я запрошую Владислава Михайловича вручити значок і посвідчення.
Я вас вітаю. Дякую вам.
На порядку денному понад сто питань. Зокрема, депутати підтримали рішення про нагородження відзнакою почесний громадянин міста Борисполя Рустама Хамракулова, старшого сержанта, головного сержанта окремого підрозділу зенітно-ракетного взводу механізованого батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, начальника відділу з контролю за благоустроєм виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Питання щодо створення консультативно-дорадчого органу з питань взаємодії місцевої влади та громадськості викликало найбільше обговорення.
вісімнадцяте питання про створення консультативно-дорадчого органу з питань взаємодії влади та громадськості щодо підтримки Збройних сил України, ветеранів, учасників бойових дій, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, військовослужбовців, учасників відсічі та стримування збройної агресії проти Російської Федерації. Цей консультативно-дорадчий орган пропонується до створення з врахуванням думки громадськості та активістів, які були у нас тут, також були присутні і приходили до нас у міську раду. Вказане положення передбачає створення такого органу. До складу органу такого будуть входити відповідно перечислені військовослужбовці, члени їх сімей, а також члени громадськості, Військовослужбовці можуть входити. Треба буде, ну це вже пізніше ми будемо розміщувати оголошення в разі прийняття цього рішення, подати відповідні документи і безпосередньо тоді буде радою затверджено склад цієї, цього консультативно-дорадчого органу.
Дивіться, це не наш проект, це не громадський проект, це проект юридично-кадрового управління.
Це проект міської ради.
Е, значить, на регламентну комісію, яка була в понеділок, е, перепрошую, у вівторок, е, жодного члена ініціативної групи не було запрошено. Тому я пропоную депутатам це питання не голосувати, тому що порушений регламент.
Коли ми його обговорювали, дуже багато моментів було, з якими ми не погоджились. Ми про це заявили, ми це обговорили, але ви все одно через силу намагаєтесь винести його на голосування. Це ваше буде орган, це не наш орган.
І якоби і якоби це наше.
Ну, мається на увазі, це ваш проект, це не проект з громадою.
Це не наш документ, і ми з ним не згодні.
Закон України про місцеве самоврядування в Україні не передбачає затвердження положень, створених і схвалених іншими громадськими.
Ну, це вже слідуюче питання.
Да.
Ставлю на голосування, прошу голосувати.
А дозвольте ще, ще дозвольте все-таки прокоментувати. Е, ну, я не знаю, я не можу підтримати насправді цей консультативно-дорадчий орган, не знаю, депутати, визначайтесь, тому що тут не враховані всі, всі учасники процесу, всі учасники процесу допомоги Збройним силам. Тому що тут не враховані абсолютно, не бачу я ні благодійних фондів, не бачу я тут волонтерів і так далі. Ми говоримо, ми тут вписали військовослужбовців, ну це добре, але військовослужбовці зараз в війську.
Ілля Михайлович, ви майстер спорту по маніпуляції. Вам же кажуть, що зараз, зараз буде, щас, секундочку, зараз буде все на сайті, і кож, кожна організація зможе увійти в цю раду.
Можна, можна питання?
І голова буде виноситися на конкурсній основі.
Цей консультативно-дорадчий орган може війти е, любий військовослужбовець, правильно? Люба людина. Там обмежень немає. Тобто там е, нема такого, що цього берем, цього не берем. Тобто люба людина, яка захоче брати участь в громадських обговореннях рішень міської ради, бюджету, виділення коштів на військовослужбовців, закупки дронів, там, е, носків, я не знаю, ну все, що ми там купуємо, е, будь ласка, ви можете подати е, себе як кандидатуру і війти в цю громадську організацію. Ми виділяємо місце, е, приміщення в міській раді. Ви там будете проводити збори кожний день, через день, е, там, раз в тиждень, як ви вирішите. Бо, згідно цих ваших зборів будете писати протокол, будете рішення писати. Ці рішення будуть лягати в основу проведення комісій депутатських, і депутати будуть е, при прийнятті рішень, при голосуванні е, Опиратися на рішення е, ц- ваших зборів, цієї громадської ради ветеранської. Я правильно розумію?
Да.
Да.
Все правильно.
Можна два слова?
Да. В чому проблема, я не розумію?
Дивіться, ми попередньо з Владиславом Михайловичем спілкувалися. Було обговорено, що винесеться ваш проект і винесеться проект, яку подала місцева.
Дивіться, нема наш, ваш.
Я вас не перебивала, можна два слова?
Да. Угу.
Ми не проти, ви хочете створювати, ну створюйте. Ми ж не проти, але просто громада і ті члени, які зараз тут зібрались, ми не хочемо входити до складу цього органу. Це наше право.
А ви
Ваше право. Шановний депутат, я пропоную голосувати за те, щоб його відправити це на довивчення. Прошу голосувати. За двадцять два, проти нуль, рішення прийнято.
Також на сесію прийшли мешканці вулиці Лисичівка, які висловили невдоволення тим, що поряд із їхніми домівками планується будівництво багатоквартирного будинку.
Ілюхін Іван, мешканець міста Борисполя, вулиця Валерія Гудзя, двадцять дев'ять. Я мешканець цієї громади, на території якої кадастровий номер, там сорок п'ять соток, буде відбуватися будівництво багатоповерхової там будівлі. Питання. Це в мене через провулок, провулок Михайлівський, так? Зразу за таунхаусом і напроти мого двору. Тобто тут є представники цієї громади, також вулиці Лисичівка, хто тут прийшов. Перше питання. Коли були громадські слухання відносно даної забудови? Є протокол громадських слухань, де на, на цих громадських слуханнях приймали участь мешканці цього мікрорайону. Друге питання. Ми хочемо побачити, тобто ми живемо в цьому мікрорайоні і нам як сніг на голову падає, що а тут бабах і у вас буде багатоповерхівка в городах. То вже інше питання, яким чином там ці городи виведені під комунальну власність, да, і чому е, тим, хто має першочергове право на е, е, приватизацію даної землі, воно не було представлене. Це інше питання. Але маємо, що маємо. Хочемо побачити генеральний план розбудови даного мікрорайону. Нам там жити і нам треба розуміти, що там буде. Так? Е, відносно подальших питань. Техніка економічне обґрунтування. Куди будуть ходити люди, то есть в садочки, школи. Потім далі енергетичне питання, Відвід води і каналізації. Зараз на нашому кутку, на нашу лінію поцепили багато чого, і там і, де тут, і Лондони, і Парижі там всякі, і все остальне. Тобто план розвитку електротехнічних мереж з урахуванням сьогодення. Так? Я вже не говорю про інсоляцію. Після того, як у нас побудувалися три дев'ятиповерхівки первоцвіта, так, ґрунтові води ушли, всі змушені були перебивати заново скважини. Інсоляція. У мене на домі стоїть сонячний колектор, так, на якому, то есть, при сонці, то есть, гаряча вода грілася. Тепер із-за того, що тінь, так, цей колектор працює на сорок відсотків. Що буде, як урахована інсоляція при даному будівництві? От є ці питання, то есть хочу побачити на них відповіді. Не тільки я хочу, а вся громада хоче е, побачити відповіді на дані питання. Можна говорити багато по містобудівним е, питанням, я можу спілкуватися дуже довго. Е, якщо кого цікавить, в мене профільна професія інженер-будівельник, е, дуже довго працював в будівництві е, та реконструкції, то есть, е, історичної забудови міста Києва. Е, тому я з радістю хочу побачити і вникнути в дане питання.
Е, Кажу, я як депутат цього округу от, пропоную перенести це питання на довивчення, зібратися з громадою і обговорити ці всі питання. Бо я ще на попередній е, сесії, коли воно виносилося, я піднімав це питання і говорив про те, що треба врахувати думку громади і обговорити всі проблемні питання, і почути їхні бажання.
чотирнадцятого нуль шостого на п'ятдесят четвертій сесії це питання було під номером двадцять два. Ви обіцяли, ви відклали дане питання на довивчення, ви обіцяли, складете е, комісію, комісія виїде, буде спілкуватися з громадою. Комісія не виїхала. Потім після цієї сесії була земельна комісія, на якій ми також були. Е, голова земельної комісії, депутат Тур, також обіцяв е, вместе із депутатом Донченко, що буде складена комісія, виїде вся комісія, буде спілкуватися з громадою, будуть враховані всі наші побажання, наші всі е, питання. Є у нас такий ще депутат Шапіро, який нас запевняв, що ще не ізвісно, хто буде будуватися на даній ділянці. Оказується, після земельної комісії ми відразу узнали, що там є такий товариш Сич, який викупив вже дві земельні ділянки і бажає там будуватися.
Ми голосуємо зараз не про виділення земельної ділянки. Ви почитайте питання. Ми голосуємо про порядок проведення конкурсу інвестиційного.
Тобто він уже виділений?
Е, ні, він не виділений.
Ні.
Ще буде, е, е, ще буде інвестиційний конкурс, громадські слухання, обговорення і так далі.
Ігор Володимирович, детального плану території немає, який буде ще обговорюватися, і воно не вносить зміни.
Ви, е, да, е, ми ще детальний план території не затверджували. Е, згідно закону, перед затвердженням детального плану території мають пройти громадські слухання. Вони фіксуються на відео і під протокол приймається або не приймається шляхом голосування.
Після цього ми будемо давати дозвіл на розробку детального плану території. Е, на цю комісію, вибачте, дайте я доскажу, на цю комісію, коли буде е, проходити обговорення цього питання, про винесення на сесію, е, вас запросять і запросять потенційних забудовників, які е, мають е, бажання там будувати. А може, таких забудовників е, немає. Це не ми, я сразу кажу, це не ми. От, е, <laughs> це не я. От, тому е, я відразу кажу, е, наше місто має розбудовуватись. Е, ми відійшли від практики десь кулуарно з кимось домовлятися, тому цю ділянку, тому ці. Е, ми все е, проводимо через інвестиційні конкурси, де закладається мінімум п'ять відсотків забудовник повинен віддати на громаду квартири. Кому підуть ці квартири? Квартири згідно положення підуть сім'ям загиблих, військовослужбовцям, які воювали, лікарям там і так далі.
У підсумку депутати проголосували за рішення про затвердження порядку та проведення конкурсу на будівництво соціального та доступного житла у багатоквартирному житловому будинку на земельній ділянці комунальної власності на вулиці Лисичівка. Валентина Степанова-Ліхая, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.